І зараз наша честь пом'янути їхню славу. Вони померли героями, герої не вмирають. Ми будемо пам'ятати їх і будемо нести це гасло своїм дітям. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання їхню пам'ять, будь ласка. Зніміть всі головні убори. Дякую. Дякую. А зараз давайте заспіваємо наш славень. Славень гімн заспіваємо. Хто може почати, гарно співає? Давайте. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Пацани, встаньте.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Молодці, хлопці.